І так, друзі, сьогодні ми з вами спечемо такий сіренький хліб з вином. Дивіться, я оце три частини вищого сорту мака і одна частина борошна цільнозернове. Оце замісив, ось таке ось тістечко вийшло. Бачите, таке гарненьке ось. І кладемо його хай от в миску, хай воно у нас підходить. Ну, як підійде, тоді я ще зніму далі. І так, ось що у мене вийшло. Ось хліб готовий. Бачите, який. Тільки що з печі витяг. Так, а чому з вином? А ось дивіться, так отак от повертаємо так. Раз. І ось вам вино. Так, дивіться, яке воно. Це простояло воно місяць.